Всім добрий день! У цьому відео я розповім, як визначити терміни посіву насіння будь-яких овочів, які ми збираємося вирощувати через розсаду. Питання про терміни посіву насіння зараз, у лютому, цікавить багатьох городників. В інтернеті порад багато, але цікаво те, що для кожного з нас всі ці поради майже марні. Сорти овочів у всіх різні, різні умови вирощування, навіть мікроклімат на сусідніх ділянках може бути різним. Тому шукати в інтернеті відповідь на запитання, коли сіяти на розсаду насіння перцю, капусти чи томатів, не варто. Адже ви самі можете розрахувати ці терміни дуже просто. Треба вибрати сорти або гібриди овочів, які ми вирощуватимемо цього сезону, і для кожного сорту визначити термін посіву. А ось правильно підібрати сорти чи гібриди, які у ваших умовах дадуть хороший урожай, набагато важче. Для того, щоб не робити помилки при підборі сортів, правильно визначити терміни посіву насіння на розсаду з урахуванням ваших умов, я раджу вам уважно розібратися в цьому питанні. Адже помилки, які ми можемо зробити зараз на початковому етапі, потім можуть стати нам на заваді, і ми не отримаємо гарний урожай. Давайте розбиратися по порядку. Зазвичай сезон ми починаємо з того, що купуємо насіння овочів. Яку помилку ми можемо тут зробити? Ми можемо вибрати сорти та гібриди, які в наших умовах просто не встигнуть визріти, чи не встигнуть віддати максимальний урожай, на який здатний цей сорт чи гібрид. У попередньому відео я розповіла про основні критерії, які допоможуть не помилитись при виборі сорту. Розповіла з прикладу вибору сортів томатів, але це загальні критерії, і вони допоможуть при виборі сортів усіх видів овочів. Оскільки більшість городників починають сезон з посіву пасльонових, на прикладі томатів я і розповідатиму. Тут даю основні критерії загальним списком. У попередньому відео я докладно розповіла про кожен з них, не повторятимуся. Дуже раджу, особливо якщо ви городник-початківець, подивитися це відео. Ці критерії допоможуть вам вибрати сорти з урахуванням клімату вашого регіону, всіх ваших умов вирощування, теплиця, укриття плівкою або відкритий ґрунт, з урахуванням всіх ваших потреб. За один-два сезони ви зрозумієте, які сорти овочів вам треба вибирати, з якими термінами дозрівання, і більше до цього питання не повертатиметеся. Коли ми вибрали сорти овочів, знаємо їх терміни дозрівання. Тепер визначити терміни посіву насіння дуже просто. Для цього треба йти від зворотного, від термінів збирання врожаю. Незвично? Так, але це дуже правильно. При цьому ми зможемо врахувати всі наші умови вирощування, всі наші потреби. Тобто спочатку ми запитуємо себе, Коли я хочу отримати врожай в моїх умовах. А вже потім, виходячи з цього, визначаємо термін посіву насіння. До речі, при цьому ми зможемо зрозуміти, чи правильно ми підібрали сорти. Наприклад, я ставлю собі такі цілі: отримати врожай овочів якомога раніше. Настільки раніше, наскільки дозволяють погодні умови мого регіону, отримувати врожай у відкритому ґрунті. Наприклад, томати для їжі збирати з другої половини червня. А ось основний урожай томатів для консервування, отримання соку та інших заготовок на зиму збирати з кінця липня у першій половині серпня. Оскільки саме в цей період у моєму регіоні створюються оптимальні умови для дозрівання плодів. Колір, смак, аромат проявляються максимально. Далі, з середини серпня, якість плодів може бути під питанням. Все залежить від погодних умов, зростає ризик захворювання на фітофтороз. Тобто спочатку я визначила терміни збирання врожаю. Ці питання можна вирішити двома шляхами. Або підібрати сорти за термінами дозрівання від ранніх до пізніх, або висівати сорт, що нам сподобався, в різні терміни з різницею в кілька тижнів. Наприклад, я не вирощую овочі пізніх термінів дозрівання, тільки сорти ранніх та середніх термінів. У попередньому відео я докладно розповіла про це. І так, терміни збирання врожаю ми визначили, вибрали сорти або гібриди, які хочемо вирощувати. З опису сорту знаємо терміни дозрівання. І тепер визначаємо терміни посіву насіння на розсаду для того, щоб одержати врожай у ці терміни. Наприклад, цього сезону я хочу вирощувати ранній сорт томатів Шарада. Термін дозрівання у нього 90 днів, тобто беремо в середньому 3 місяці. Перший урожай у відкритому ґрунті я хочу отримати з 15 червня. Відрахуємо у зворотний бік 3 місяці. Отже, насіння на розсаду треба сіяти не пізніше 15 березня. Але цей термін треба обов'язково відкоригувати, так як термін дозрівання – це час від появи сходів до дозрівання плодів. А нам треба ще врахувати час від посіву насіння до появи сходів, тобто час проростання насіння. Необроблене насіння томатів сходить 10-11 днів, оброблене швидше 5-8 днів. Про всяк випадок беру більший термін – 10 днів. І в результаті виходить, що насіння я маю посіяти з 5 березня. Розсаду і в теплицю, і у відкритий ґрунт треба висаджувати у віці 50-60 днів, не пізніше. Розсаду томатів краще не перетримувати більше за цей термін. На відміну від розсади перцю, вона може сильно витягуватися.
Значить, у ґрунт розсаду мені треба висадити 15-20 травня. Я можу це зробити, оскільки в травні в нас вже тепло. Але до 20-х чисел бувають поворотні заморозки. Висаджувати у відкритий ґрунт розсаду томатів вже можна. Вона спокійно витримує короткочасне зниження температури до плюс 5-8 градусів. Ну а якщо виникне загроза поворотних заморозків, виручить укриття агроволокном. Таким чином я все прорахувала і переконалася, що цей сорт я обрала правильно, він підходить для вирощування в моїх умовах. У будинку в мене мало місця для вирощування розсади, виділяю його в основному для перцю та баклажанів, бо вони мають великі терміни дозрівання. Ранніх томатів типу сорту шарада на підвіконні я вирощую небагато, всього 10-15 рослин. Решту розсади томатів вирощую відразу в ґрунті. Для посіву насіння тут інші терміни. Покажу на прикладі сорту Ріо Гранде. Сорт середньоранній, термін дозрівання вказаний на пакетику з насінням 90-100 днів. Урожай я хочу отримати в першій половині серпня, так як це найкращий час для визрівання плодів в моїх умовах, я вже сказала про це. Відлічую у зворотний бік 3,5 місяця, я взяла максимальний термін дозрівання, і отримую строк посіву насіння не пізніше 15 квітня. Даю ще 10 днів на схожість насіння, отже насіння цього сорту я маю сіяти з 5 квітня. У цей період погодні умови мого регіону вже дозволяють висівати насіння у відкритий ґрунт під укриття. Укриття роблю подвійне, внизу агроволокно, а зверху плівка. З кінця квітня плівку вже можна зняти і вкривати лише агроволокном. Якщо для отримання врожаю в ці ж терміни у першій половині серпня я хочу використати сорт шарада, про який я вже розповідала, то його можна посіяти пізніше. Термін дозрівання у нього менше 90 днів. Відлічую у зворотний бік 3 місяця, ще мінус 10 днів на сходи насіння і отримую термін посіву насіння цього сорту з 20 квітня. У ці терміни я можу сіяти насіння томатів відразу у відкритий ґрунт навіть без укриття. За таких розрахунків ми отримуємо конкретні терміни посіву саме тих сортів, які ми вибрали з урахуванням усіх наших умов. І це буде найкращий і найточніший розрахунок. Також просто визначаються терміни посіву насіння всіх овочів, які ми збираємося вирощувати через розсаду. Терміни дозрівання беремо з опису сорту і звертаю вашу увагу, що час від посіву насіння до появи сходів у всіх видів овочів різний.
У ці розрахунки для томатів я взяла 10 днів, а, наприклад, у перцю сходи з'являються довше, від 5 до 20 днів. І у розрахунках це треба обов'язково враховувати. На сьогодні все. Хороших вам урожаїв!